Починаємо практику на дихання. Сьогодні ми розширимо нашу дихальну систему, збагатимо її киснем, що дуже важливо для впливу на наші органи, для кровообігу і виводу з нашого тіла лімфатичною системою зайвого і відработаного, відпрацьованого. Починаємо практику. І практика починається завжди з того, що ми розслабляємось і ми переносимо концентрацію з наших справ на цей самий момент, в який ми робимо практику. І ми не просто переносимо, а ми постійно відчуваємо всі дії нашого тіла, всі рухи. І ми намагаємось робити їх більш краще, тягнутись, більш контролювати процес, зробити з цього мистецтво. Не просто рухатись, а робити це дуже красиво, дуже повільно, якісно. Розслабляємось, уповільнюємо дихання і починаємо з самого дихання. Наступна форма дихання. Кожна форма, вона відповідає за якусь частину нашої дихальної системи. Коли ми робимо комплекс дихальних вправ, ми опрацьовуємо і розвиваємо всі ті частини, які у нас, наприклад, затиснені, скриті. У нас є відкриті частини і є закриті, ті, до яких мало достає кисню і які через велику кількість спазмів, напруження, вони стискають нашу нервову систему, і нервова система стискає дихальну систему. Тому кожна вправа, вона розкриває якусь частину дихальної системи. І таким чином ми розкриваємо весь потенціал, необхідний нам для кожноденного об'єму кисню. Наступна форма. Ми розкриваємо бокові частини і повільно розвертаємось і робимо вдих.
І видихаємо, повертаємось. І, повертаясь, починаємо робити вдих. Все дуже розслаблено, ніякого напруження. І повільно закінчуємо цю форму. Наступна форма. Ця форма антагоніст. Вона допомагає нам розкрити і внутрішню спазмовану частину нашої дихальної системи, і зовнішню. Вдихаємо. І ми відправляємо плечі вперед, натягує таким чином повністю всю нашу спину, задню частину. І ми витягуємось вперед і стискаємо живіт в себе.
І ми, видихаючи, ми відправляємо повністю живіт вперед. Вдих. Вдихаємо ми животом, втягуємо його. І повільно видихаючи, ми виштовхуємо живіт вперед. І повільно закінчуємо. Розслабляємося. І ми замикаємо цю маленьку форму, цей комплекс обертанням голови вліво і вправо. І ми таким чином розслабляємо нашу шийну зону, розслабляємо верхню частину легень. Повільно обертаємо головою, ми не закидаємо голову глибоко вперед і не закидаємо голову глибоко назад. Ми обертаємо начебто овалом таким, дуже легко, дуже повільно, дуже розслаблено. Розслабляєтесь.
І повільно в зворотньому напрямку. Максимальне розслаблення. І закінчуємо цю форму. У вас голова стає чистою, розслабленою. Через велику кількість кисню, яку ви пропускаєте, у вас збагачується і вуглекислим газом ваші органи, і покращується ваш настрій, покращується стан, і на протязі дня у вас дуже багато відновлюючоїся енергії. Практикуйте, будьте здорові, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал і діліться зі своїми близькими, з друзями. Здоров'я вам!